Дитячий одяг OVS. Це така футболочка, сорочечка 10-11, 8-9 ідуть плавальні шортики, 3-4. Такі йдуть на 170, джинсовий сарафанчик, 11-12 м'якесенький джинс, шортики 10-11. Тут іде мікс одягу, і ще сезон весна-літо, такий легесенький комбінезончик з штанішками, 164. Ось так він гарно дивиться. Ззаді такий малесенький розріз по спинці, застібається на гудзичку. 8-9. Така простенька також сукня, натуральна тканинка. 152. Така також простенька натуральна тканинка. 164. Далі шортики 8-9. 11-12. Простенькі лосинки 6-7. Простенькі штанці 24-30 місяців. 6-7 простенькі лосинки, шортики 7-8, футболочка 3-4, джинсовий такий сарафанчик, простенькі штанішки 24-30, простенькі лосинки 24-30, також лосинки 24-30, простенькі лосинки, домашні такі велюр штанці 6-7, простенькі шортики 8-9, футболочка 13-14. Також такі гарна моделька, простенькі такі штанішки 12-18, футболочка 5-6. Це йдуть такі дуже класні, простенькі, легенькі штанішки, такий широкий крій 5-6.
І такі ж самі 6-7, 8-9. Така маєчка, легесенький гольфик, спідничка 98, простенькі шортики, також шорти. Це також простенькі шортики 4-5. Футболочка 9-10. Ось така йде капелька, виріз по спинці. Регланчик. Простеньке платтячко 92. 134 футболочка, 116 футболочка. Бодики набір, 4-5 футболочка, шортики 5-6, 5-6, 3-4, такий простенький реглан, 7-8 простенька футболочка, маєчки 18-24, також йде така простенька футболочка, простенькі маєчки. Маєчки йдуть на 164,70. Така простенька маєчка 7-8 на бретелях, лосинки простенькі, також такі простенькі в рубчик, такі також простенькі. 9-10, 7-8 футболочка, платтячко 4-5, легесенький такий регланчик, простенькі лосинки 9-10, такі спортивні лосинки 170, штанішки 6-7, такий широкий крій, маєчки 146-152, легесенька така 100 грамовочка 122, жилеточка з карманчиками на замочку, така вітровочка йде на малючка, такий шарф, така також йде вітровочка з такими накладними карманчиками на грудях, 13-14. Такий котоновий піджачок, дуже гарна модель, 134 на дівчинку. Вітровочка 122, така на котоновій підкладочці. І така 164, така також легесенька курточка на такій теплесенькій підкладочці.